Тринадцятьох паліїв затримали фахівці С Б У Кіровоградщини протягом півріччя. П'ятеро з них неповнолітні. В Службі безпеки наголошують, Еф Ес Бе Ер Еф оголосило справжню війну українцям в тилу. Спецслужби ворога все частіше вербують малолітніх та молодь. Останні ж за злочин замість грошей ризикують отримати реальні терміни.
Так, вони пропонують дітям за гроші підпалювати військові автомобілі, пускати під укіс потяги з військовою допомогою, підпалювати об'єкти обленерго та Укрзалізниці, будівлі Т Ц К та Укрпошти. Натомість діти замість обіцяних коштів отримують підозри та реальні вироки.
Так, замість обіцяних ворогом десяти тисяч гривень жителька Олександрії за підпал отримала шість років ув'язнення. Кіровоградщина стала однією з перших областей, де палійці винесли вирок.
Я запитала про кошти. Мені відповіли: зачекайте, зачекайте, і так ніхто нічого не заплатив.
Замість обіцяних грошей отримала реальний строк.
Мешканка міста Олександрії вже засуджена за статтею «Диверсія» до шести років позбавлення волі. На замовлення представника Еф Ес Бе Ер Еф підшукала військове авто у місті Олександрії та підпалила його. Натомість, замість обіцяних коштів, зараз вона знаходиться у в'язниці.
Не пали своїх, спали ворога. Аби боротися з агресором, Служба безпеки України запустила офіційний чат-бот «Спали ФСБшника». Його створили в Телеграм, оскільки саме цей месенджер окупанти найчастіше використовують для вербування молоді та неповнолітніх.
Якщо ви, ваші знайомі або родичі отримали подібну пропозицію, будь ласка, терміново звертайтесь до нас. З цією метою ми створили новий чат-бот «Підпали ФСБшника». Не вірте казкам представників російських спецслужб, що за скоєні злочини малолітнім не світить реальний тюремний строк і немає кримінальної відповідальності. Запам'ятайте, що за скоєні злочини за статтями «Диверсія» та «Теракт» в умовах воєнного стану кримінальна відповідальність згідно Кримінального кодексу України наступає з чотирнадцятирічного віку. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Тому, будь ласка, звертайтесь з інформацією до нашого чат-бота. Конфіденційність ми гарантуємо. Будь ласка, не допомагайте ворогові знищувати Україну, допомагайте нам нищити ворога.
вісімдесят вісім відсотків українців вірять у перемогу у війні з Росією. Про це свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». При цьому тридцять один відсоток опитаних вважають, що війна скінчиться менш ніж за рік. А тридцять три відсотки респондентів відповіли, що бойові дії остаточно припиняться за рік або за два. Чи вірять кропивничани у перемогу над ворогом у найближчі кілька років та що для цього необхідно? Давайте запитаємо.
Ну, через рік точно вірю.
Це можливо.
Можливо.
А що для цього необхідно?
Ой, ем, ну що для цього? Підтримка нашої країни і корупція, як менше по карманах розсідало людей. Ну, верхівки. Ну, я думаю, так.
А що?
Ну і ми, ми люди, ми допомагаємо, чим можемо.
Звісно, я вважаю, що війна закінчиться, ну, хоча б така найгарячіша фаза, найближчими місяцями. Е, все, все необхідно. Підтримка, підтримка людей, донати.
Я не могу это сказать, верю, не верю, это не от нас зависит.
Я не можу відповісти, вірю чи не вірю. Це не від нас залежить.
И, ну, знаете, как надеяться и верить — это одно, а то, что будет, это уже другое дело.
Розумієте, сподіватися й вірити – це одне, а те, що буде, це вже інша справа.
Та я хочу, щоб вона зараз вже перемогла, а не через рік, через два. Це сильно довго. Вже немає терпіння, <laughs> треба, щоб вже перемогла.
А що необхідно для перемоги?
Ну, треба оружие, все, щоб і- і добро людське.
Звичайно, вірю. Без цього неможливо зараз жити.
Що для цього необхідно?
Ну, зараз необхідна нам допомога наших партнерів.
Що саме передусім, як думаєте?
Зброя.
Яка?
Ну, яка найкраща в світі.
Я думаю, що да.
Що потрібно для перемоги, як думаєте?
Для перемоги. Ну, зброя, люди для цього треба. Іначе як перемогти? Ніяк.
Яка саме зброя, можливо, б сказали?
<laughs> Ну, я не сильно розбираю зброю, але я думаю, така, щоб вже доставала до всіх.
Вірю в перемогу, ну, але за рік чи через два, я думаю, це замалі терміни. Навірно, потрібно більше. Якщо будуть іностранні е, політики, керівництво інших держав допомагати краще, тому, можливо, ми і переможемо.
Гроші.
Зброя, гроші і зменшити корупцію в нашій державі. Це в першу чергу.
Я гадаю, що це все можна закінчити за неділю.
Як це зробити за тиждень?
А домовитись. Ну, чому б ні, домовитись. Я думаю, що все для цього є, щоб е, закінчити перемовинами. Ну, скільки можна вже проливати крові невинних людей?
Ні, не вірю.
Чому?
Ну, все йде до нашої поразки, тому що і влада, і керівництво армії, я вважаю, все робить для того, щоб ми програли цю війну.
Трішки є сумніви, але те, що переможемо, звісно, я в це вірю і хочу, і, і знаю, що так буде. А от, е, ну, більш за все, можливо, через два, ну не через рік.
А що для цього необхідно?
Мабуть, щоб той, хто захотів цю війну, десь е, зник і разом зі своєю імперією, і тоді буде у нас спокій.
Допомога на передову. тридцять еф пі ві-дронів, два розвідувальних мавіки, а також десять дизельних обігрівачів, тепловізійні приціли, планшети і моноблоки передали українським захисникам волонтери в Кропивницькому. Необхідні для виконання бойових завдань засоби розподілили між воїнами третього полку спецпризначення, сто двадцять першої бригади тероборони та підрозділами Повітряних сил України. Вартість техніки близько мільйона гривень. Придбали її за кошти, які зібрали в місті під час благодійної вечері на підтримку зе ес у.
Кожен своїм, своєю справою, своїми вміннями має наближати перемогу. Якщо ти не в Зе Се У, то ти для Зе Се У. Це наше кредо, і ми робимо все для того, щоб вже в переможній Україні співати переможних пісень і проводити переможні волонтерські збори задля відновлення країни.
Ми всі чудово розуміємо, так, що ми б реально не витягнули б і в чотирнадцятому році без волонтерів, і в двадцять другому році без волонтерів ви б не витягнули. І зараз ви для нас є янголами добра, для Збройних сил, для Національної гвардії, для всіх складових сил оборони, для народу України, для України в цілому, для наших діточок. Тому вам безмежна шана, подяка.
Двадцятеро кращих спортсменів і тренерів Кропивницького стали стипендіатами міського голови. Сертифікати номіналом від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень під час сесії вручив чемпіонам секретар міської ради. Окрім того, Олег Колюка передав посвідчення та нагрудний знак про присвоєння звання заслуженого майстра спорту України з гирьового спорту Геннадію Тимофєєву. Зазначу, заслужене заохочення цього дня змогли отримати десятеро стипендіатів. Решта в цей час саме перебували на змаганнях чи спортивних зборах в складі збірних команд України. Присутнім же депутати аплодували стоячи.
Кропивницькі спортсмени демонструють високі результати на змаганнях самих різних рівнів. Сьогодні ми вручаємо щорічну стипендію міського голови кращим спортсменам і тренерам за досягнення в дві тисячі двадцять четвертому році. Розмір одноразової виплати становить від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень в залежності від рангу змагань. Стипендія виплачується в чотирьох номінаціях: за досягнення в олімпійських, неолімпійських видах спорту, юніорам, юнакам та дівчатам.